Коли прибудуть найгарячіші дні літа, садівництво може отримати справді стік. Однак, якщо ви знайдете прохолодний вечір, щоб присвятити прибирання саду, він окупиться пізніше. Підготовка осіннього саду відрізняється від важкої роботи, необхідної для підготовки до зими, і це набагато менш трудомістка, ніж весняна посадка. Однак деякі важливі завдання дадуть вашому саду підсилення, яке йому потрібно закінчити літо і перейти в осінь. Ось 15 завдань, які ви можете зробити, щоб ваш сад пройшов через пізнє літо, і підготуйте свої рослини до чудового осіннього дисплея. Добре огляньте навколо. Перш ніж приймати будь-які великі рішення, уважно погляньте на свій сад і оцініть стан своїх рослин. Подумайте, які рослини процвітають у їхньому місці, а які, можливо, потрібно буде перенести на нове місце. Деякі рослини можна перемістити, а інші найкраще залишити на місці до весни. Шукайте ознаки зараження шкідниками або захворюваннями. Вживайте заходів для лікування та запобігання майбутнім шкідникам або патогенним вторгненню в сад. Визначте, які рослини переросли свій простір і потребують розділення, пересадки чи обрізки. Візьміть підсумки того, що залишилося і що потрібно зробити, щоб створити план. Зберіть літні овочі. Зараз овочі з теплого сезону сповільнюють своє виробництво і незабаром будуть готові до заміни осінніх овочів. У вас може бути готова квасоля, або якісь стиглі помідори все ще звисають на лозі. Кукурудза просто готова до зібрання, і настав час маринувати бами і вийти з цього знаменитого рецепту запіканки кабачків. Якщо ці рослини закінчили фрукти, не соромтеся витягнути їх. Більшість цих рослин можуть зайти в компостну купу. Будьте обережні з висококислими овочами, такими як помідори та цитрусові. Вони можуть бути важкими на циклі компосту, якщо додати їх занадто багато. Ретельно поливати бур'яни. Літо – це перший сезон для бур'янів, які проростають по всьому саду. Коли літо закінчується, настав час дати своєму саду гарну прополку. Це не улюблена діяльність багатьох садівників, але це необхідно з декількох причин. Бур'яни використовують цінну воду та поживні речовини, які в іншому випадку будуть доступні для ваших культур. Бур'яни можуть задушити коріння обрізання, ускладнюючи їх вирощування та вбирання достатньої кількості поживних речовин і води.
Бур'яни можуть залучати небажаних шкідників до саду, де вони можуть спричинити неприємності. Бур'яни можуть призвести до переповненого саду, залишаючи його вразливим до грибів та бактерій. Перед падінням гарна ідея надати своїм садовим ліжкам ретельне прополку, щоб очистити шлях для сезонних рослин та зберегти загальне здоров'я вашого саду. Якщо ви ненавидите повзання на колінах і витягуючи бур'яни, ці інструменти для прополки ідеально підходять для більш ефективного видалення бур'янів. Видаліть зів'ялі суцвіття. Зараз саме час обрізати витрачений цвіт від усіх літніх квітучих багаторічних рослин. Ви можете поєднати це завдання з прогулянкою по саду, щоб оцінити його стан. Якщо ви цього не практикували протягом року, зараз саме час вийти та видалити мертві частини. Видалення проведеного цвітіння може заохотити ваші рослини виробляти більше квітів, продовжуючи час цвітіння літніх рослин. Це важливе завдання для вирощування здоровіших рослин з більшою кількістю квітів. Видалення витраченого цвітіння – це не лише з естетичних причин, щоб сад виглядав краще, але також є цінним способом заохотити рослини перенаправити свою енергію на новий ріст. Деякі рослини скидають квіти самостійно, але багатьом рослинам потрібна невелика допомога. Використовуйте пальці, щоб вищипувати більш ніжні стебла та чисту пару обрізки ножиць, щоб обрізати квіти з деревних стебла. Видаліть зів'ялі однорічні та розділіть. Якщо ви навесні посадили однорічників, є хороший шанс, що до кінця літа деякі з них слугуватимуть своїм призначенням і не виглядають дуже добре. Після того, як ваші однорічники закінчать цвітіння, ви можете видалити їх із саду, щоб звільнити місце для квітучих однорічників. Видалення цих рослин збільшує циркуляцію повітря в саду та виключає вмираючу листя, яка може містити гриб або садових шкідників. Перевірте ці рослини на наявність шкідників та захворювань, перш ніж додавати їх у свою компостну купу. Це також хороший час, щоб викопати цибулини, які цвітуть, і їх потрібно перезимувати в приміщенні або розділити. Сюди входять будь-які цибулинні рослини, які не є зимою у вашій зоні. Якщо вам потрібно розділити рослини, які перезимували на відкритому повітрі, це також ідеальний час для цього, щоб вони встигли акліматизуватися до зими у своїх нових місцях, перш ніж прийде холодна погода. Візьміть живці. Якщо ви хочете пропагувати рослини навесні, тепер саме час приймати живці.
Деякі рослини можуть бути відроджені з живців, якщо перезимувати в приміщенні, а інші – справжні однорічні. Подивіться інформацію про рослини, які ви хочете пропагати, щоб отримати уявлення про те, як вони поводяться у своєму природному середовищі існування. Якщо вони є багаторічними рослинами в інших місцях, ви, ймовірно, можете розповсюджувати їх у приміщенні взимку. У нас є багато корисної інформації про пропагуючі та турботу про живці. Це заощадить ресурси в майбутньому, оскільки завод, який перезим у приміщенні, не потрібно буде купувати знову навесні. Збирати насіння. Якщо ви плануєте сіяти насіння навесні, ви можете заощадити на замовлення пакетів насіння, зібравши власні. Багато квітів та овочів із сухими насінними стручками чекають урожаю наприкінці літа. Зараз саме час зібрати ті фрукти та квіти, які дозволяли дозріти і висохнути на гілці. Їх можна позначити та зберігати для весняної посадки. Обов'язково перевіряйте сорти та відповідно позначте. Покращити ґрунт, якщо це необхідно. Після зняття літніх однорічників це ідеальний час для поліпшення ґрунту. Це найкращий час для додавання органічних добрив, таких як компост або гній до вашого саду. Хоча хімічні добрива можуть швидко живити рослини під час вегетаційного періоду, органічні добрива з часом руйнуються та збагачують ґрунт. Додаючи органічні матеріали до свого саду наприкінці літа, ви даєте ці поживні речовини всю зиму, щоб розкладатися, збагачуючи ґрунт на весну та зменшуючи стрес весняної роботи. Добре перемішайте свої поправки в ґрунт після видалення рослинних сміття з садового русла. Ви також можете працювати навколо рослин, що залишилися в землі. Замініть на осінні однорічники. Після того, як ви видалили однорічні квітучі та вдосконалили ґрунт, у вас є можливість замінити їх на осінні квітучі однорічні, щоб розширити колір у вашому саду протягом осінніх місяців. Рослини, які добре справляються навесні, зазвичай добре справляються в осінню погоду. Додайте до саду Snapdragons, Pansies та Petunias для барвистого сезону цвітіння. Опилювачі оцінять свіжу пропозицію квітучих рослин, що квітуть падіння, оскільки багато літніх квітучих дерев до цього часу закінчать цвітіння. Ось ще кілька квітів для осіннього саду з зрізаними квітами. Перевірте багаторічні. Зверніть увагу на свої багаторічні рослини. Огляньте ознаки захворювання, гнилі, пошкодження та можливого зараження комах. Зараз це чудовий час, щоб примусити ці рослини, видаливши пошкоджені гілки та листя та обробляючи рослини для шкідників та захворювань. Робити це наприкінці літа дозволяє вашим рослинам відновитись до приходу холодної погоди.
Багато багаторічних чагарників і дерев слід обрізати лише навесні. Перевірте ці рослини та видаліть будь-яку мертву або пошкоджену листя. Будьте обережні, щоб не обрізати занадто багато, оскільки це може сприяти новому зростанню, що є більш ніжним і сприйнятливим до морозів та холодних вітрів. Продовжуйте обрізати мінімум для більшості багаторічних рослин до останнього морозу зими. Вуді, пагони переживають зиму краще, ніж молоді, і осіння обрізка може означати більше обрізки навесні та менш енергійної рослини. Репот – багаторічні в горщиках. Подумайте про пересадку багаторічних рослин з горщиків у землю в цей момент. Якщо у вас є багаторічні рослини, які переросли свої контейнери або хочете перенести деякі рослини в землю, тепер саме час. Переконайтесь, що рослини у вашому районі зима. Посадка їх зараз дасть їм кілька місяців, щоб встановити до настання холодної погоди. Зберіть трави. У цей час року приділяйте трави трохи додаткової уваги. До кінця літа багато трав'янистих рослин виглядають пошарпаними. Якщо ви плануєте залишити їх на вулиці, зараз хороший час зібрати те, що ви можете, щоб висохнути або заморозити. Деякі трави дуже добре висохнуть. Інші, як базилік, краще свіжі. Щоб зберегти їх, зробіть пасту і заморозити для подальшого використання. Якщо ви маєте намір принести свої трави в приміщенні на зиму, не забудьте розмістити їх у районі з великою кількістю сонячного світла. Трави потребують великого світла і можуть бути важко підтримувати як домашні рослини. Ще одним чудовим способом зберегти свій трав'яний сад через зиму – це використання світла. Почніть вирощувати осінні овочі. Якщо ви вирощуєте осінні овочі з насіння, тепер саме час розпочати роботу. Якщо ви збираєтеся придбати розсаду, можливо, вам доведеться почекати кілька тижнів. Зазвичай розплідники починають видавати осінні овочі наприкінці липня чи серпня. Ви можете видалити літні культури, такі як перець та баклажани, і замінити їх прохолодними овочами погоди, такими як капуста, цвітна капуста, редька або шпинат. Якщо ви зможете посадити прохолодні погодні овочі в землю зараз, вони встигнуть вкорінити, перш ніж стане занадто холодно. Ваш свіжак запліднений ґрунт дасть їм хороший старт, і вони збережуть весь ваш сад виглядати акуратним і охайним. Мульча.
Після того, як ви все видалили, посаджені та пересаджували, розкладіть хороший шар мульчі. Мульчування служить декількома дуже важливими цілями. По-перше, це допомагає контролювати бур'яни. Оскільки ви щойно витратили час і зусилля, витягуючи всі ці літні бур'яни, шар мульчі не дозволить їм повернутися так само швидко. Мульча листя особливо корисна і широко доступна в районах з листяними деревами. Мульча також допомагає утримувати вологу в ґрунті. Там, де я живу, мені доводиться багато поливати в останні тижні літа. Додавання шару мульчі утримує воду в ґрунті, щоб вона не випаровувалася так швидко. Подбайте про свій компост. Незалежно від того, чи додавали ви до нього, чи забираєте від нього, щоб покращити ґрунт, тепер хороший час, щоб докласти трохи зусиль у свою стару компостну купу. Швидше за все, у вас є значний шар зелені, щоб додати до нього, а з осіннього листя в дорозі ви незабаром будете готові до зимового компостування. Добре перемішайте компостну купу, а потім накопичуйте зелену рослинність. Перевірте запах, щоб переконатися, що все працює належним чином, і зосереджуйтеся на аерації. Ви можете використовувати термометр компосту, щоб перевірити, чи є співвідношення зелених та коричневих матеріалів, і якщо відбувається нагрівання. Переконайтесь, що ваш компост вологий, оскільки літня тепла може висушити його. Ретельно воду. Після того, як ви подбали про все, що потребує уваги, дайте своєму саду хороший полив. Це допомагає нещодавно посадженим осіннім квітучим однорічні та дозволяє все інше відновитись після змін. Полив після порушення ґрунту влітку особливо важливий. У цей час року ґрунт швидко втрачає вологу, і ви хочете дати все шанс відновитись після внесених змін. Остаточні думки. Незабаром літо поступиться місцем осені, температура знизиться, і це буде чудовий час, щоб знову насолодитися природою. Трохи TLC зараз призведе до набагато здоровішого та красивішого саду, щоб провести час у прохолодніші місяці. Ці ранні осінні місяці – це мій улюблений час, щоб насолодитися пишністю літа без літа. Ось тоді садівництво справді окупається.